Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька, завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Найкраща нагорода.
Дуда репетирує промову. Цікаво, навіщо?
Так. Спасибі вам велике, я такий радий отримати цю нагороду, що готовий луснути від щастя. Нагородження вже завтра. Якщо я виграю, що мені сказати насамперед? Цікаво, яку нагороду я отримаю. Дочекатися не можу. Ого, як чудово! Просто неймовірна церемонія.
Дуда, ти сьогодні чудово виглядаєш.
Ти теж, Дадо.
Пані та панове незвіданого лісу.
Ласкаво просимо на церемонію вручення неймовірних нагород.
Our first award is
Перша номінація «Милашка року».
Її отримає наймиліший з нас, той, у кого чарівна посмішка і приємні манери.
Перший претендент на звання «Милашка року» – найчарівніший кріт незвіданого лісу Дуда. Ущипніть мене, я, здається, сплю.
Наш другий лауреат – сама чарівність, справжня милашка Булька.
Який сюрприз!
Наш останній претендент.
Милашка року, навіть подумати соромно.
Майстер бойових мистецтв Чуку.
Я?
Цікаво, хто переможе? Дуда або Булька?
Складно сказати, вони обоє милі.
Звання милашка року дістається.
Чуку!
Що, ну вже ні. Ви дасте нагороду милашка року такому відважному бійцю, як я? Лоскотно, припини, досить.
Вітаю! Сподіваюся, я теж отримую нагороду. Наша друга номінація «Невтомний дух».
І переможець.
А, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я постараюся, Бобрик.
Справді?
Давай, Бобрику!
Бобрик багато разів вражав своїх друзів позитивним ставленням і бажанням змагатися.
Приголомшливо.
Молодець, Бобрику!
Я не очікував такої честі. Обіцяю ставати ще кращим кожного дня.
Наступна номінація «Родзинка програми».
Хто з вас, друзі, найчастіше був у центрі подій?
Упевнений, що Дуда переможе.
У мене теж є кілька історій.
Я бачу, шкіт поклав око на цю нагороду.
Хто ж переможе, Дуда або ж кіт? Нагорода дістається Пігі і Пагі.
Що?
Пігі і Пагі були всюди.
Я гадки не мав.
Я теж.
Ми постараємося і надалі не пропускати нічого цікавого.
І не забувайте, що Пігі і Пагі завжди знаходяться десь поруч.
Щоб ви не пропускали важливих експедицій, я дарую вам календар дослідника.
Наступна номінація «Ось так везіння».
І у нас троє претендентів. Троє претендентів.
Перший номінант.
Шкіт, який плакав, як дитина, поки доглядав за дитиною. Наш другий номінант.
Шкіт, який тікає від фрукта Джамбо-Джамбо, який впав. І наш третій номінант.
Шкіт, який програв у бою старому автофургону. І перемагає...
And the winner is...
Перемагає...
Мені здається, що я можу виграти. Булько, усі три номінанти – це ж кіт.
Ого, яка несподіванка! Шкіт!
Ми передбачаємо багато нелегких ситуацій попереду. Тому даруємо тобі аптечку першої допомоги.
Що це за нагорода така? Ось так везіння. Ні краплі співчуття.
Тобі так личить, коте.
А ось і ні. Зовсім вона мені не личить.
А тепер у нас музична пауза.
Дудо, ходімо, ми зараз виступаємо. І почали.
Вибачте.
Дудо, ти зазвичай потрапляєш в такт. Що ж сталося?
Я пропустив удар, тому що думав про нагороди. Я так переживаю, що вийду на сцену і забуду, що хотів сказати.
Розумію. Цікаво, як це перемогти? Булько, ти ж уже вигравала разом зі мною. Найбільш розсіяний, пам'ятаєш? Точно.
А тепер час фінальної нагороди.
Фінальної, тобто останньої.
Головна номінація «Найкращий дослідник».
Найкращий дослідник, як же я хочу перемогти. Перший номінант – Дуда. Ура! Я застряг.
Наступний претендент – Дада.
Привіт! Чудово!
І останній претендент на перемогу – Пінкарик.
І найкращим дослідником стає Дуда, Дуда, Дуда.
Вітаємо!
Де? Даду! Так!
Спасибі вам велике. Я хочу розділити цю нагороду з моїми друзями і пінкариком, які завжди були разом зі мною. Дудо, не сумуй. Дуже скоро ти отримаєш нагороду навіть кращу.
Дуже скоро. Стривайте. Здається, є ще одна нагорода. Остання нагорода в номінації «Найкращий друг». Вона дуже особлива, адже за переможця голосували його друзі.
Загальне голосування пройшло сьогодні вдень.
То за кого ти проголосувала?
За друга, з яким ми завжди разом.
За друга, з яким завжди весело. Іноді він дратує. Відчепися від мене.
Вітання!
Я не тисну руку порушникам, але у нього золоте серце.
Найкращий друг з усіх це...
Дуда! Дуда.
Яка різниця? Нехай буде Дуда.
І нагорода найкращому другу дістається Дуді.
Спасибі велике всім.
Я ж казала, Дудо, що ти отримаєш найкращу нагороду.
Дякую, Дадо.
Вітаємо.
З найкращою нагородою. Вітаю, Дудо.
Ти винен мені морозиво.
Дякую, друзі. Ви найкращі.
Яка чудова церемонія. Вітаємо всіх переможців.
Де живе сонечко?
Друзі з Незвіданого Лісу збираються в експедицію. Давайте дізнаємося, куди вони збираються поїхати.
Привіт! Усі готові їхати.
Так, йдемо збирати фрукти. Ти забула, Булько, ми всі їдемо досліджувати печеру.
Що? Я думав, ми поїдемо в пустелю.
Яка пустеля? Хіба ми не збиралися досліджувати туманний ліс?
Що?
Ні, ми мали збирати фрукти.
А я думав, ми поїдемо на запаморочливу скелю.
Якщо ми будемо стояти тут і сперечатися, то мине весь день.
Дада каже правду. Сонце вже скоро зайде.
О, не люблю, коли сонечко ховається. Завжди доводиться йти додому, коли хочеться ще пограти.
Давайте дізнаємося, де живе сонце. Якщо ми дізнаємося, де його будинок, то зможемо грати набагато довше. А це непогана думка.
Що?
Так, добре. Сьогодні ми дізнаємося, де живе сонечко. Друзі, готові? Давайте знайдемо будинок сонця.
Уперед! Сонечко на небі назустріч кличе.
Здається, ти дуже радий.
Так, якщо ми знайдемо його будиночок і зробимо сонечку сюрприз, я буду дуже радий.
А я сховаюсь і як слід налякаю сонце. А якщо сонце тоді втече?
Будь ласка, досить говорити дурниці.
Друзі, а куди нам їхати? На карті не зазначено місце, де живе сонце.
Дадо, їдемо туди. Нам потрібно на схід.
На схід?
Моя енциклопедія нас ніколи не підводила.
Дорога дуже вузька. На цьому все. Фінкарик далі не зможе проїхати.
У моїй книзі нічого не сказано про вузьку дорогу.
Не біда, ми просто підемо далі пішки. Добре, ходімо, друзі.
І що ми робимо?
Друзі, як думаєте, сонце живе у будиночку?
Знаєш, я часто думала, де ж ховається сонечко. Мені здається, що сонце живе в хатині в лісі, тому що воно завжди заходить за лісом на вершинах гір. А потім воно прокидається раненько, надягає шапочку і знову піднімається в небо. І я впевнена, що сонечко теж дослідник, прямо як ми. Адже воно завжди услід за нами. Немов воно теж наш друг.
Отже, ми вже давно з ним дружимо.
Чудова історія. Шкода, що це все неправда. А ось як усе насправді. Глибоко в океані живе одноокий монстр. І одного разу він викрав сонечко.
А навіщо монстр украв сонце?
Тому що він вирішив, що сонце – це такий сяючий м'ячик, і захотів ним пограти.
Привіт! Чи не хочете пограти разом?
Але ніхто не хотів з ним грати, адже такий м'ячик був дуже гарячим. Але наступного дня
Як мені нудно! Там сяючий м'ячик.
монстр забув усе, що було, і знову викрав сонечко. Ось чому сонце кожного дня виходить з дому одноокого монстра. Одноокий монстр, не сміши мене.
Отже, ти знаєш, звідки береться сонце, Чуку?
От сумніваюся.
Не знаю, де сонце живе або звідки з'являється, зате одного разу я зміг перемогти його.
Справді?
Мої очі! Сонце було дуже яскравим цього дня, і я більше не міг терпіти.
Сонце!
Який же я сильний. Моя перемога настільки збентежила сонце, що воно кілька днів ховалося за хмарами.
А мені шкода, сонечко.
Ти мене вражаєш. Сонце програло тобі бій? Що за нісенітниця?
Що? Ти мені не віриш, так? Тоді сам скажи, де живе сонце, розумнику Шкоте.
Я взагалі не хотів розповідати. Але, думаю, великий шкіт має вас просвітити, друзі. Слухайте уважно. Сонце живе просто за моїм будинком, я сам бачив. Знову повернулося. Кожен день сонце прикидається, що йде додому, але продовжує стежити за мною. А вранці воно світить так яскраво, навмисно, щоб розбудити мене.
Прокидайся швидше, Шкоте.
Дай поспати, дай мені поспати. Коли я сплю, сонце мені заважає і просить з ним пограти. Ви й гадки не маєте, як це дратує.
Навіщо сонцю потрібно грати з тобою?
Це правда?
Гаразд, в які ігри ви грали?
Що? У великого шкота немає часу на ігри, сам знаєш.
Так.
Це правда?
Гей, Вебере, а ти як думаєш, де живе сонце?
Взагалі я думав про це.
Так?
Дуже давно.
Коли дідусь Дади був дитиною?
Ні, задовго до цього. На землі не було нічого, крім місяця. На місяці було дуже самотньо, адже у нього зовсім нікого не було. Він був такий самотній. Будь ласка, нехай у мене буде один друг, такий, з яким можна пограти. І тут з'явилося сонце. Сонце з місяцем вирішили пограти у хованки. Один, два, три, чотири, п'ять, я йду шукати. Де ж він? Я тут. Де він? А я був тут. Тепер ви знаєте, що сонце досі шукає місяць. Як грубо! Коли хтось розповідає історію, варто послухати. І ось що я отримаю, погодившись розповісти вам, де живе сонце.
Вебере, ти подивися.
Тут дорога закінчується.
Отже, ми з вами не дізнаємося, де живе сонце.
Ні, Дадо. Якщо почекаємо тут, то дізнаємося, звідки воно з'являється вранці. Ти впевнений? Може, все ж пошукаємо біля мого будинку?
Не кажи дурниць.
Ти справді думаєш, що сонце з'явиться, якщо почекати тут?
Так, а вже ж.
Я теж так думаю. Сонце з'явиться тут вранці і помагає нам усім.
Справді? Швидше б це побачити.
Коли вже це сонце з'явиться?
Спати хочеться.
Не можна спати, а то пропущу сонечко. Сонце! Це сонце!
Сонце!
Де воно? Де?
Шкота, воно там.
Ого! То ось де живе сонечко.
Ти увесь час це знав, Бобрику?
Я прочитав у книзі, але набагато краще побачити самому.
Як красиво!
Отже, сонечко живе за океаном.
Можливо.
Або воно з'являється з води.
Я знаю! Сонце — це лимон, який росте в океані.
Ти маєш рацію, воно схоже на лимончик.
А чим ми займемося сьогодні?
Не хочете з'ясувати, де живе місяць?
Що?
У наших друзів дуже яскрава уява. А ви зможете придумати, де живе сонечко? Веселого вам дня!
Лимон, який росте в океані.
Ти маєш рацію, воно схоже на лимончик.
А чим ми займемося сьогодні?
Не хочете з'ясувати, де живе місяць?
Що?
У наших друзів дуже яскрава уява. А ви зможете придумати, де живе сонечко? Веселого вам дня!